Всім привіт! Компанія Автопарк, місто Київ. У нас нове надходження Renault Scenic дві тисячі сімнадцятого року випуску в білому гарному кольорі, на турбованому бензиновому моторі об'ємом один і два літри, на механічній шестиступеневій коробці передач, на двадцятих оригінальних дисках, на ксеноновій оптиці, на туманках. Приїхав з Європи в охайному стані, автомобіль без капіталовкладень, текстильний салон, без подряпин, не прокурений, також задній ряд в охайному стані. Є круїз-контроль, є кондиціонер заправлений, працює на відмінно. Також штатна мультимедіа з блютузом, мультикермо, сто сімдесят дві тисячі пробігу, електрорегулювання бічних зеркал, чотири електросклопідйомники. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк міста Київ. Автомобіль можна придбати за готівку, також в кредит або лізинг.